Пьотр Перший потрапив під вплив своєї колишньої коханки, а на момент подій дружини Марти Скавронської, яка прагнула бачити на престолі свого сина Петра Петровича, а не пасенка Алексєя. Накрутити Петра проти старшого сина з сексуальній польці було раз плюнути. Тим паче в Алексєя були всі підстави не любити батька. Крім бездушності та жахливого характеру, той був іще й реальним деспотом, знищуючи людей сотнями тисяч задля досягнення власних воєнних інтересів. Коротше, Пьотр був типовим самодержцем, а Алексій, зрештою, розуміючи, до чого йде династичний розклад, вирішив за простіше для себе утекти тисяча сімсот п'ятнадцятого року за кордон. Але агенти Петра його повертають, і за три роки розгортається ця драматична сцена. Пьотр намагається з'ясувати, чи мав Алексій намір повстати проти батька. Алексій потупився, усвідомлюючи, що його слова нічого не значать, і пам'ятаючи, чим закінчилася історія з Софією, сестрою Петра, і розуміючи, що йому навряд чи пощастить відбутися просто монастирем. Один усвідомлює свою скору кончину, знаючи характер батька, інший сидить, багровий від гніву, з пораненим самолюбством, адже він навіть власного сина не може підкорити своїй волі. Історія створення цієї картини яскраво нам покаже, наскільки глибокою є різниця між мистецтвом романтичним, викликаним поверховим інтересом та ідеологічними настановами сприйняттям дійсності. Та з іншого боку, мистецтвом реалістичним, чесним перед собою та перед глядачем, мистецтвом видатного українського художника Миколи Ґе, який не лише вивів Петра на чисту воду як синовбивцю, та й ще й розніс славу про цей його вчинок на увесь світ. Ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви іще ні. Ну і напишіть, чи бачили ви раніше цю картину Миколи Ґе, чи знаєте щось інше із творчості цього видатного митця? Народився Микола Ґе у Воронежі, центрі одноіменної губернії Російської імперії, яка містила цілі уїзди, майже цілком населені українцями. Це було очевидно іще наприкінці дев'ятнадцятого століття, що зафіксував перепис населення. Подивіться самі, на Острогощині, звідки, до речі, походить художник Іван Кремський, понад дев'яносто відсотків населення були українцями. Богучарщина – понад вісімдесят відсотків, Бірючиський, Валуйський – українців також більшість. Батько Миколи Ґе, також Микола, був поміщиком із військових французького походження, саме тому у нього таке екзотичне прізвище. Мати Миколи, Олена Садовська, була українкою. Народивши його у Воронежі, вона прожила іще декілька місяців і померла від холери. Однак на цьому зв'язок Миколи з Україною не припинився, а зовсім навпаки. Після цього родина переїздить до батьківського маєтку в село Попелюхи Могилівської повіту Подільської губернії.
Очевидно, що Микола, як і його брати Георгій та Іван, зростали в оточенні української культури. Його батько був поміщиком, а отже мав кріпаків. І хоча він намагався будувати капіталістичне господарство, дитячі враження від упослідження українських селян суттєво вплинуло на релігійну творчість Ґе та й загалом на його ідеологічні погляди, про що я ще неодмінно згадаю. У тисяча вісімсот сороковому році дев'ятирічний Миколка вже вчиться у Києві, у першій гімназії, і це навчання триває аж до тисяча вісімсот сорок сьомого року. Цей блискучий український навчальний заклад відіграв суттєву роль у формуванні особистості майбутнього художника. У той час у гімназії працював Микола Іванович Костомаров, і було це якраз напередодні його арешту через діяльність у Кирило-Мефодіївському братстві. Пізніше Микола Ґе згадував про обставини впливу Костомарова на учнівську спільноту. Наближаючись до сорок восьмого року, ідея свободи проникала в замкнуті двері гімназії. Юнак вже тоді усвідомлював усю несправедливість пригноблення особистості і вважав себе зобов'язаним нікого не пригноблювати. Це надзвичайно суттєвий момент у самоусвідомленні Миколи Ґе, який глибоко вплинув на його творчість, але не лише, на його життєву позицію та ідентичність не менше. І щоб ще краще усвідомити саме український контекст творчості Миколи Ґе, варто згадати про його брата Георгія, старшого всього на рік, з яким Микола був дуже близьким. Він також народився у Воронежі, гімназійну освіту здобув у Києві, а тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року закінчив Петербурзьку школу гвардійських підпрапорщиків та кавалерійських офіцерів. Вийшовши у відставку практично одразу, працював мировим посередником у селах Поділля. Управляючи після смерті батька маєтком, ще задовго до селянської реформи звільняє від кріпацтва своїх селян. Звісно ж, Микола цілком поділяв рішення брата. У тисяча вісімсот сімдесяті роки Георгій Ґе став ініціатором заснування і першим директором першої громадської бібліотеки у Херсоні, а на початку вісімдесятих у Миколаєві. Він двічі обирався гласним Миколаївської міської думи та у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році секретарем міської думи. Вів активну громадську роботу, досліджував історію міста Миколаєва. Георгій Ґе писав прозу та драматургію українською і російською мовою. Для театральної групи написав п'єси «Гануся», «Кухня відьми», «Свобода мистецтва», «Шквал», автор роману «Софія Мілич». Як бачите, цілком собі успішне життя українського інтелектуала кінця дев'ятнадцятого століття. Між іншим, їхній молодший брат Іван також був письменником і всеньке життя прожив у різних містах України. Цікаво, з якого ж такого переляку їхній рідний брат Микола раптом стає винятково росіянським художником, якщо вірити їхнім джерелам? Давайте ж спробуємо це зрозуміти.
Як і практично всі видатні українські художники дев'ятнадцятого століття, Микола Ґе не міг нікуди подітися від навчання у Петербурзькій академії мистецтв. Туди його затяг земляк, видатний український скульптор зі славетної козацької родини Пармен Забіла. Пармен став для молодого Миколи Ґе справжньою опорою в непривітній столиці імперії, а також порадником. І найкращою його порадою було обрати фах художника та врешті піти навчатися до академії. Критики визнають, що дев'ятнадцятирічний Микола Ґе прийшов до Академії мистецтв із сформованими цінностями, мистецькими поглядами та смаком. Український вільнолюбний характер проступав у всьому, тож не дивно, що невдовзі Микола став опозицію до бюрократичних порядків та мистецької рутини, які панували в академії в п'ятдесятих. І справжньою школою для нього стало все ж навчання за кордоном. Адже за картину «Саул Ваендорської чаклунки» Ґе отримав тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року велику золоту медаль Академії мистецтв і право на пансіонерську поїздку за кордон. За рік до того Ґе родичається із родиною Забіл, обвінчавшись із Ганною Забілою у церкві Різдва Пресвятої Богородиці в містечку Монастирище на Чернігівщині. І після отримання права пансіонерської поїздки молода родина буквально втікає з Росії. Микола Ґе писав про цю втечу. Якщо б мене спитали, навіщо ви їдете, я б, можливо, відповів – займатися мистецтвом. Проте це була б відповідь зовнішня, не та. Собі б я відповідав – залишитися тут я не можу, там, де шир, де свобода, туди хочу. Спершу художник відвідав Німеччину, Швейцарію, Францію, після того кілька років прожив в Італії. У тисяча вісімсот шістдесят першому році він працює над картиною «Тайна вечеря», яку виставив у тисяча вісімсот шістдесят третьому році на осінній виставці Академії мистецтв у Петербургі, і яка спричинила справжній скандал, про що я згадаю вже в іншому сюжеті. Дочекайтеся. Ну а вже наприкінці шістдесятих у Миколи Ґе починається затяжний конфлікт із росіянським мистецьким середовищем. Картини його другого закордонного періоду не отримали схвальних відгуків у Петербурзі, а картини «Вісники Воскресіння» та «У Гетсиманському саду» взагалі не прийняли на виставку. І це зовсім не дивно. Такими радикальними та не схожими ні на що подібне в імперії вони були. Але ми це зараз розуміємо, а для Ґе тоді це несприйняття означало відкидання його з рідної стихії, повний бойкот. І саме в цей несприятливий час Микола Ґе наважується писати картину на непритаманну для себе історичну тему. Так і виникає ця річ. Пьотр Перший допитує царевича Алексея Петровича в Петергофі. Картину він експонує на першій виставці товариства передвижників. Пізніше художник визнавав: дві картини Петро Перший з царевичем Олексієм та Катерина Друга під час похорон імператриці Єлизавети вимучили мене.
Історичні картини важко писати. Чотири роки в Петербурзі і занять мистецтвом найщирішим привели мене до того, що так жити не можна. Я пішов у село. Я думав, що життя там дешевше, простіше, я буду хазяйнувати і цим жити, а мистецтво буде вільним. Так Микола Ґе. радикально ставить на місце росіянців, які нині його привласнюють. Він обирає Україну, українське село, де він оселяється, пише портрети українців, як ось цей, і далі творить радикальні релігійні картини, від яких кров холоне в жилах. І так він живе не один десяток років, на віддалі від остогидлого йому великорусского общества. Але я повернуся до Петра і Алексея. Микола Ґе. замислив цю картину як звернення до особливої сторінки історії Московщини, яка завдяки реформам Петра нібито й перетворилася на ту саму Російську імперію. Але Петр тут не герой, який управляє армією або ж строїть Петербург. Ні, він тут у момент свого страшного злочину, остаточного рішення убити сина Алексея. Критика відносить цю картину Ґе до цілої черги робіт, у яких висвітлені криваві епізоди придворного побуту, ефектне оприлюднення фактів, які приховує офіційна історіографія. Я певен, що найяскравіший приклад такої антисамодержавної картини ви чудово знаєте. Це Іван Жахливий або ж Грозний та його син Іван, і ще одного українця Іллі Ріпина. Щоправда, написана ця річ значно пізніше. Але є і дещо стриманіший її ідеологічний аналог. За кілька років до появи картини Миколи Ґе. по-своєму кривавого царя потрактував художник В'ячеслав Шварц, до речі, данець за походженням. Ця робота має назву «Іван Жахливий біля тіла вбитого ним сина». Так, це іще далеко не криваве божевілля, зафіксоване Ріпиним, але вже підважування образу Івана Жахливого як передовсім видатного державника. Те ж саме тут робить і Микола Ґе., обираючи для Петра зовсім не героїчний момент в його історії, а жахливо гріховний – синовбивство. Про нього стали говорити лише у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття, адже той таки Олександр Герцен в альманасі «Полярна зірка» оприлюднив документи, що показували роль Петра в історії з убивством Алексея. Також відомо, наскільки реалістично негативно до Петра ставився ще один близький друг Миколи Ґе., той самий Микола Костомаров. Саме з ним художник тривалий час консультувався перед тим, як працювати над картиною. Зі спогадів художника видно, що його сприйняття Петра зазнало суттєвої трансформації. Цитую. «Під час писання картини Петр Перший і царевич Алексей я мав симпатії до Петра, але потім, вивчивши багато документів, побачив, що симпатії не може бути. Я накручував у собі симпатію до Петра, говорив, що його громадські інтереси були вищими за почуття батька, і це виправдовувало жорстокість його, але вбивало ідеал».
Ось тут дуже цікавий пасаж про те, що Ґе визнає. Симпатію накручував, хоча її не могло бути. Можливо, щоб ще більше накрутити цю симпатію, як натурницю для портрету Петра, Микола використовує свою власну дружину Ганну Забілу. Цікаво, чи не так? Але навіщо Миколі було накручувати в собі цю штучну симпатію? Ну, по-перше, я думаю, що цією фразою Ґе натякає на те, що в його душі не лише до Петра не було співчуття, але й до його справ. Вигоди, отримані від вбивства Алексея, не такі вже й беззаперечні, якщо ставлення до них необхідно накручувати. Зрештою, проблема була не лише в самих реформах, які нібито пустив би по вітру Алексій, але й у методах їхнього впровадження. Історія з Алексієм просто черговий виток деспотизму Петра та його самодержавної волі ламати всіх довкола через коліно. На жаль, Микола Ґе, як і Ілля Ріпин після нього, не могли написати Петра та Мазепу, адже таку картину явно би заклеймили за малоросійський сепаратизм. Але висловити ставлення до Петрового деспотизму можна було в інший спосіб, через іншу популярну на тоді історію, через психологічне трактування історичної драми Петра та Алексея, закладаючи в цю картину очевидний для обізнаних український контекст. Адже царевич так само нібито зраджує Петра і навіть засуджує його реформи, як і Мазепа, та іще й за підтримки мазепинців. Звісно, хтось скаже, що це були інші реформи, але ж стиль був той самий, ціль була та ж – централізація Московії, абсолютизм. Алексій утік у Західну Європу, але звідти його з силою повернули до Петербурга і звинуватили у підготовці захоплення влади. З відома свого батька він був ув'язнений у Петропавлівській фортеці, де його й допитував особисто Пьотр, який любив допитувати і страчувати опозицію власноруч, що потім відобразив Ріпин у своїй знаменитій «Царівні Софії», написаній так само тисяча вісімсот сімдесятих. Тим часом, після батькових допитів і подальших тортур, а можливо і від страти через задушення, знову ж таки санкціонованої власним батьком, престолонаслідувач царевич Алексій і помер сьомого липня тисяча сімсот вісімнадцятого року. Пьотр при цьому пережив його на шість з половиною років, а після нього царицею стала його дружина, а в минулому коханка Марта Скавронська під іменем Єкатерини Першої, але то вже деталі. Микола Ґе готував цю свою картину до першої пересувної виставки. На ній же його колега і ще один співзасновник руху передвижників, і ще один митець, який зрештою обрав жити в Україні, а не на Московщині, Георгій М'ясоєдов, також представив картину з петровських часів. Це робота «Дедушка русского флота». І Петро тут іще безвусий, також цілком негероїчний, вражений європейським корабликом. А як вам здається, те, що Ґе та М'ясоєдов, засновники передвижників, представили саме ці картини, збіг чи закономірність? Пишіть вашу версію у коментарі.
Звісно, картина М'ясоєдова хоч і не героїзує Петра, а все ж виказує поблажливість автора до захоплення царя західними віяннями. А отже, це таки натяк на симпатію до Петра, яку так складно було накрутити в собі Миколі Ґе. Адже у нього бачимо царя за кілька митей до того, як він гнівно накинеться на Алексея в остаточному засудженні до страти. А може і за кілька митей після того, а може і те, і інше. Оскільки саме це їхня остання розмова, під час якої Пьотр остаточно вирішує задушити свого сина у якусь із цих митей спокою і уважного споглядання його обличчя. Утім, цей радикальний політичний підтекст самодержця-самовбивці, який ще яскравіше згодом втілює Ріпин, критика та публіка трактували хто як хотів та хто як бачив. Згодом художник Павел Чистяков у листі до Павла Третьякова писав: «Петр Великий – річ дуже-дуже виразна, але погляди на цю картину розходяться, що цілком логічно. Кожен бачить і дивиться, і розуміє по-своєму». На думку критика Хачатурова, те, що за совєтських часів картина «Петр і Алексей» вважалася чи була призначена головним твором Ґе, могло бути пов'язано з тим, що ідея картини «шлях до світлого майбутнього неминучий, якщо навіть доведеться йти по трупах», була близька вождям страни Совєтів. І, ймовірно, саме з цієї причини картину любили й тиражували. Ну, не знаю, щодо світлого майбутнього. В Ґе воно таке ж примарне в цій картині, як і в самої страни Совєтів та її наступниці Росіянської Федерації. Утім, українське лобі в Російській імперії картину також щиро підтримало, задовго до совєтських критиків. Ріпин захоплювався роботою ще на стадії її створення, а Іван Крамський, представлений на першій виставці передвижників виразно україноцентричною гоголівською роботою «Русалки», писав пейзажисту Васильєву. Ґе написав прекрасну річ «Петра», а після відкриття виставки констатував із явним задоволенням: «Ґе панує, це однозначно». На всіх його картина справила приголомшливе враження. Ясна річ, задоволений роботою Ґе був і його давній приятель та вчитель Микола Костомаров. Йому художник зробив іще один приємний подарунок, експонувавши на тій таки першій виставці передвижників поряд із Петром та Алексієм портрет матері Миколи Костомарова, українки Тетяни Петрівни Костомарової, уродженої Мельник, колись кріпосної. Але чи не втішнішим для видатного українського історика стало трактування Петра як деспота, нехай і не в мазепинській темі, але в безпечнішій, хоча й на той час не менш відомій. Головне, щоб образ був однозначно жорстокий, гнівливий, без краплі співчуття до його справи. А ви як би охарактеризували Петра саме на цій роботі? Пишіть ваші коментарі, мені цікаво. Ну а я тим часом все ж нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Тож надішліть іще раз будь-яку суму на збір, який ви вже підтримували. Слава Україні!